Кожного року наприкінці серпня Україна відзначає два важливих державних свята – День Державного прапора та День Незалежності. Це особливі дні, які нагадують про пройдений шлях країни, її прагнення до свободи, самобутності та гідного майбутнього. Традиційно ці дати об'єднують українців у спільних заходах, серед яких особливе місце займає урочиста хода у вишиванках. Вишиванка як елемент національного одягу та символ ідентичності об'єднує людей різного віку. Така хода відбулась і у Павлограді. Поруч ішли люди від найменших до літніх, тих, хто не тільки розділяв цінності, які єднають Україну, а й тих, хто віддавав шану загиблим воїнам, що боронили нашу незалежність.
Сьогодні ми прийшли на цю площадь в день прапора, тому що прапор – це перш за все наша незалежність. Прийшли сюди на цей, на цей захід напередодні Дня Незалежності. Знаємо, що наші воїни захищають нашу батьківщину, стоять на стражі. І дякуючи їм, ми сьогодні святкуємо і День Незалежності, і День нашого прапора, який, можна сказати, политий кров'ю. Так що і готові віддати честь і славу нашим захисникам нашої України.
Однак важливо й не забувати про історію здобуття незалежності.
Це довгий тернистий шлях віками, розпочинаючи від трипільців, кімерійців, скіфів, сарматів. В цей день ми повинні згадати Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Велику княгиню Ольгу. Вони закладали основи нашої державності, вони боролися за те, щоб наш народ, наші предки були незалежними, були самостійними. Не все на цьому шляху було червоною стрічкою писалося, червоними буквами писалося. Дуже багато було крові, дуже багато було сліз, дуже багато було чорних сторінок в нашій історії. Але на сьогоднішній день ми повинні схилити голови перед тими українцями, які зробили все для того, щоб в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, Україна проголосила, прийняла, вірніше, Верховна Рада Акт Незалежності. Ну і на сьогоднішній день ми являємося суверенною державою, але, як завжди, наш сусід, він ставить нам палиці в колеса і намагається повернути нас до радянського якогось там незрозумілого минулого. Тому цей день, я вважаю, що перш ніж кричати «Ура, ура!», перш ніж кричати «Слава Україні!», напевно, необхідно схилити голови в шані до тих бійців, до тих людей, які протягом століть здобували незалежність України, писали її славну історію. Є чим пишатись нашому народу. Слава Україні!
Для деяких слово «незалежність» асоціюється із молоддю. Вважають, що історія країни за молодим поколінням.
Мабуть, це, знаєте, День Незалежності у мене зараз асоціюється з нашою молоддю, бо я працюю безпосередньо з молоддю, і е, те, яке ставлення зараз до Дня Незалежності, взагалі, як молодь ставиться е, і розуміє, в принципі, в цілому, що таке держава.
В ці святкові дні павлоградці вітають один одного та впевнені – українська незалежність залишиться недоторканною.
Сьогодні велике свято, День нашого прапора, святині нашої, нашої України. А завтра ми будемо святкувати День Незалежності нашої України. Тож я вітаю всіх вас з цими святами. Бажаю щастя, здоров'я, добра, радості і, звичайно, перемоги, великої перемоги і миру на всю нашу Україну.
Весь наш, все наше місто, всіх наших мешканців з святом прапора. Україна, ну, це наша рідна земля, і ми її нікому не віддамо.
Відзначення Дня прапора та Дня Незалежності є способом збереження національних традицій та виявом поваги до історії. Це нагадування про те, ким ми є і що нас об'єднує. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко та вся команда П Т Р К.